Бувають пункти обміну валюти, є сайти, на яких можна помінятися іншими речами. Буває обмін квартир. А ось у нас пункт обміну рослинами. От представлені такі різноманітні рослинки домашні. І відповідне оголошення, в якому запрошується принести власну рослинку, яку хочете віддати, і забрати звідси ту, яка подобається. Або можна опустити свій донат в поштову скриньку і також взяти ту рослинку, яка подобається. Ось такий пункт обміну рослинками.